25 грудня 2022 року ми розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо НВ. Спеціальний сьогодні різдвяний ефір для тих, хто відзначає. Але все одно це ефір, все одно ми працюємо. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з 8 до 10, а далі працюватимуть мої колеги. Ну і вся наша робота полягає в тому, щоб подавати вам щодня, щогодини найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, але український фронт уже трошки ширший, аніж лише територія України. Зараз про це теж будемо спілкуватися. З нами на зв'язку Сергій Кузан. Це голова Українського центру безпеки та співпраці. Пане Сергію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Ну і Христос ся рождає.
Вітаю вас, Павле, героям слава і славімо його.
Давайте почнемо з того, що пишуть про аеродром у Курській області. Аеродром Халіно. Там повідомляють про вибухи, і от тепер ми маємо розуміти, що там відбувається.
Давайте традиційно все ж таки дочекаємося офіційного коментаря по будь-яким вибухам, які відбуваються. Але зауважу, що там Курщина, Брянщина, Білгородщина – це ж, звичайно, що це наші прикордонні і фактично прифронтові території. І очевидно, що вони використовуються як і для накопичення саме боєприпасів, так само для транспортування, перекидання і техніки, і боєприпасів, і льотної в тому числі техніки. Тому очевидно, що всі прикордонні території, вони знаходяться під загрозою і в першу чергу через, знову ж таки, необережне поводження самих окупантів, які, розміщуючи, вже розконсервовуючи старі склади, постійно не дотримуються якихось правил поводження. І от таким чином бачимо, що все більше і більше ракет падає, все більше вибухів здійснюється. І от, власне кажучи, це і є прямим наслідком оцього бездумної політики Російської Федерації.
Добре, а якщо от відкласти до моменту, коли Генштаб про це офіційно повідомить або не повідомить, тому що з такими ситуаціями ми теж стикаємося, от що ми маємо розуміти про те, а що втрачено окупантами і наскільки оці випадки необережного поводження з боєприпасами, як ви це влучно назвали, наскільки вони затримають окупантів? Що нам треба розуміти?
Так, звичайно ж, будь-яке летовище, яке знаходиться в прифронтовій території, це Це і техніка, і ті боєприпаси, які би мали би доставляти чи піднімати в повітря військові. Тому саме авіація, скажімо так, не дальня, штурмова авіація, ну і, власне кажучи, доставка боєприпасів на фронт. Тобто це ті самі безпосередні втрати, які сьогодні вже несе російська армія. І я думаю, що на цих повідомленнях, саме на таких втратах, це ми не зупинимося. Тобто, ну, звісно, що росіяни постійно відчуватимуть на собі ось оці наслідки їхніх от таких необдуманих дій і початку війни.
Давайте спробуємо пригадати, коли 24 лютого окупанти тільки почали своє вторгнення, та у них дуже важливими були аеропорти під Києвом, ну там Гостомель, наприклад, там, де знищена Мрія. Та, тобто вони намагалися забезпечити собі ще й оце авіаційне, що називається, плече постачання для висадки десанту. Тоді це були штурмові дії. Чи маємо ми розуміти, що зараз їхнє плече авіаційного постачання уже відсувається від території України і вже навіть Курщина так трохи сумнівно виглядає з того, щоб вони швиденько могли щось довести повітрям?
Так, абсолютно, ви дуже правильно підмітили, тому що саме прифронтові території, і це, до речі, на півдні Херсонської області і Запорізької області, і ось бачимо точно така сама, ну приблизно така сама відстань, і для приклад, і та ж сама Курщина, і Білгородщина. Тобто це все ті так звані аеродроми підскоку, які зменшують час доставки зброї, тобто зменшують час підльоту штурмової авіації. А це означає, що ми можемо швидше виявляти ось таку фронтову саме авіацію, тобто це не стратегічна авіація, звичайно ж, але вона є обов'язковою в будь-яких, ну, за умов будь-якого наступу, і в тому числі і противник, маючи навіть перевагу в кількості фактично літаків і гелікоптерів, тобто я нагадаю, що в нього зберігається ця перевага, але він їх вже не може використовувати, тобто він не може забезпечити собі цю перевагу саме тому, що немає місць базування в прифронтових територіях. І це, звичайно, що позитив для нас. Бо тому що натомість наша саме авіація, тобто і літаки, і гелікоптери, вони все більше наносять ударів, і в тому числі і ракетами «Харм» по саме радіолокаційних станціях, по їхніх, знову ж таки, пускових установках, тих самих С-300, тобто поступово, поступово розчищаючи от саме ось цю велику прифронтову територію.
Добре, давай, ви вже пригадали про південь України. Вчорашній день – це, звісно, жахіття, це терористичні обстріли Херсону, причому по тих місцях, де люди приходять, ну, там, купити собі продуктів. І, ну, у дуже багатьох моїх знайомих основне питання за вчорашній день було: а якою буде помста України за те, що окупанти вчинили в Херсоні? Ми не порівнюємо і не співставляємо Курщину з їхнім аеродромом, але от все одно, ну, має бути якось зрозуміло, що їм за це буде.
Ну, я скажу так, що ці окупанти, вони просто-напросто не втечуть, і зараз відбувається встановлення вже не просто саме підрозділу, який використовував цю гради, тобто реактивну систему залпового вогню, а вже і конкретно навіть цей екіпаж. І, звичайно, що цей екіпаж конкретно, і сам підрозділ, і загалом війська окупанта на півдні Херсонської області, вони будуть знищені. Тобто тут питання часу, але те, що їм не пройде це безкарно, це є факт. І, звісно ж, і члени руху опору, вони також повідомлять будь-які деталі про конкретно про тих, хто і віддавав, і виконував ці накази. І отже, наше просування саме на півдні і наші успішні дії, вони з собою нестимуть в тому числі і конкретно знищення всіх тих, хто був причетний до тероризування саме цивільних осіб.
Власне, я напередодні побачив у Юрія Бутусова там скан, ну, точніше, фотокопію та бойового наказу якоїсь там окупантської частини, коли вони здійснювали останню за календарем атаку на правобережжі Херсонщини, але вже навіть ці документи потрапляють до української сторони і стають публічними. От сам той факт, що всі злочинці будуть названі, як це, коли це дійде до рашистів, як це впливає на їхню спроможність і бажання і далі щось робити? Я от зараз ще один аспект надам. Я бачив там кілька днів тому одне з інтерв'ю з полоненим рашистом, і він якраз казав, що ну от він був коригувальником, і про всяк випадок, якщо розумів, що там, де він буде, ну, де буде влучання, якщо там якась житлова забудова, то він, типу, з гуманних <laughs> міркувань трошечки там цифру міняв. От наскільки це може спрацювати, коли ми точно розуміємо, що кожне ім'я буде названо і кожен злочинець буде покараний?
А я скажу, що це вже працює. Тобто конкретно цей обстріл, він був вчинений безпосередньо саме от це демонстраційна дія, і це така, знаєте, це виключний цинізм і жорстокість, тому що так, справді це було дуже символічно вчинено на Різдво, тому що, мовляв, росіяни, вони ненавидять католицьке Різдво, і отаким чином, мовляв, покарали Херсон як місто, яке зрадило там руський мір, і ще якась така подібна мотивація. Це те, що поширювалось саме серед цього росіянського командування. Але дуже часто, знову ж таки, ми бачимо, як навіть самі екіпажі, вони не хочуть вступати безпосередньо от в такі от обстріли і навіть в бої з українською армією. Тобто так вони говорять і по тим перехопленням, які бачимо, що отримуючи наказ, вони просто-напросто виїжджають, вистрілюють сам боєкомплект, і все, і доповідають, що вони не можуть далі рухатися в зв'язку з тим, що, ну от, мовляв, провели отакий значний обстріл. Тобто дуже часто вже самі підрозділи, і це, до речі, і танки, і це системи саме тобто розрахунки і РСЗО, і, до речі, і ствольної артилерії, вони точно так само можуть отак фактично на місцях саботувати наказ, тому що дуже легко є от таке нерозуміння щодо командирів, які знаходяться далеко від лінії фронту, і, мовляв, хай вони самі сюди приїдуть і самі покомандують під шквальним вогнем от укропів, як вони нас називають. Ось от таким чином здійснюється сьогодні саботаж на передових позиціях російської армії, і от факти такого саботажу, вони стають все більше і більше відомі, і самі командири не доповідають навіть вищому військовому керівництву, тому що їм невигідно повідомляти про те, що вони втрачають фактично командування над цілими підрозділами, ну, до речі, по значній лінії фронту, зокрема на півдні.
А власне, оця історія, про яку зараз пишуть іноземні розвідки, що Путіну бояться повідомляти неприємні новини, і у них оця лінійка доповідей нагору кожного разу прикрашається. Чи розуміємо ми, що Путін не зупиняє, що називається, не зупиняє війну, не зупиняє агресію, зокрема і через те, що він думає, чи йому доповідають, що все у нього на фронті нормально.
Ну, хай не аж так, тобто хай не аж так нормально, але однозначно, що викривлення інформації відбувається на всіх ланках. Тобто ми бачимо навіть як мінімум 4 ланки саме по ієрархії, де відбувалося, для прикладу, приписування якихось даних. І ну, це стосувалося таким чином, що якщо є втрати з російського боку, то відповідно, що потрібно завищити втрати із українського. І от виправдовувалося це тим, що, мовляв, у нас купа зброї, натівської зброї, і найманці, і ось вже ну, там неймовірні просто цифри, скільки хаймерсів вони знищили, скільки літаків познищували, танків скільки познищували. І ну, про людей тут навіть мови немає. Вже, я думаю, за цими показниками українці давно закінчилися, і зараз поруч з нами воюють різного роду там натівські найманці. Тобто це звичайна практика для такого командування і для, ну, так званих там паркетних генералів, тому що їм, звісно ж, потрібно перекривати втрати російської армії, виправдовуючи це значним, значним знищенням західної військової техніки і живої сили. І от в жорстко ієрархічній ось такій авторитарній державі це є звичайна практика, тому що, звісно ж, от передові підрозділи, вони не мають права голосу, тобто сержант – це взагалі ніхто в російській армії, на відміну від нашої. І тому саме доступ інформації до верхів, до командування Збройних сил Російської Федерації, він відбувається дуже, дуже чітко по вертикалі, дуже жорстко. І отже, кожен військовий командир може, як би мовити, м'яко кажучи, долучитися до коригування цієї інформації наверх.
Ну, тобто, якщо ти не припишеш знищені 100-500 хаймерсів українські, то, напевно, не отримаєш медальку. А якщо припишеш, то, можливо, отримаєш медальку. Така технологія мені подобається. Давайте тепер про ще одну заяву. Тепер уже від Міністерства оборони Великої Британії. Вони вважають, що у росіян уже відчувається дефіцит артилерійських снарядів, і саме тому вони не можуть проводити масштабні наступальні операції. Про те, куди вони наступатимуть, це одна справа, але інша справа. Ми ж чули, що там неймовірні запаси ще з радянських часів оцих артилерійських снарядів є у Росії. Чому британці про таке кажуть?
Так, абсолютно. І ось нарешті ми, до речі, можемо відзначити цей величезний перелам у війні, коли ще влітку ми говорили про таку неймовірну перевагу. Тобто я вже не кажу про весну, коли нас просто засипали артилерійськими снарядами всіх, взагалі всіх видів. І ось зараз, от завдяки саме методичній роботі нашої артилерії, нашої далекобійної артилерії, тих самих хаймерсів, але і також і ствольної артилерії, ми фактично розчищаємо от оцю 100-кілометрову зону, ну хай 80-85 кілометрів прифронтової зони, змушуючи росіян розосереджувати свої запаси. Тобто снаряд – це ж не лише він передбачає собою саме кількість. Але він передбачає собі повну логістику, тобто потрібно його довести, потрібно його розвантажити, потрібно доставити його на позицію, і на кожному із цих етапів, звичайно ж, є ризик знищення, тобто перебиття оцього ланцюжку постачання. Якщо ж він буде перебитий, тобто якщо не буде тієї вантажівки, якою він буде доставлений, не буде залізниці, або під вогневим контролем буде знаходитись та дорога, якою буде доставлятися, значить все, цей снаряд, передова позиція, розрахунок не отримує достатньої кількості снарядів, відповідно, що темпи використання будуть одразу знижені. Якщо ж цей процес відбувається постійно, то отже таким чином ми вже говоримо про хронічне явище, тобто те, що називається дефіцит артилерійських снарядів. Тобто він відбувається виключно завдяки вмінню наших артилерістів. І ось навіть вже росіяни, вони вже не можуть скористатися, тому що вони постійно пробують накопичити вже навіть менші склади, пробують їх ховати навіть от в таких закладах, як, наприклад, школи, як лікарні, тобто вони реально в діючих громадських закладах роблять собі склади, розміщують техніку, живу силу, саме з розрахунку того, що ми не будемо стріляти по таким об'єктам. І це правда, але знову ж таки кожна там вантажівка, якою доставляється, чи вагони потяга, вони також знаходяться під загрозою, і вже росіяни розуміють, що вони не в змозі накопичити, не в змозі швидко доставити, і отже вже їхня інтенсивність вогню, вона падає з дня в день.
Ну так, ми ж чули наприкінці літа 46 тисяч снарядів щоденно. Зараз уже про такі числа не йде мови, та і про перевагу в артилерії 12, там 20 до 1. Знову ж таки, уже не йдеться. Я думаю, що такі речі треба відзначати. Давайте про ще одну важливу штуку поговоримо, тому що війна в Україні, вона ж, ну як це називається, відкриває знову питання, які були заморожені. Тепер уже Молдова каже, що, ну, в Молдові точніше, партія правляча «Дія і солідарність» каже, що Придністровський конфлікт уже треба вирішувати. Це дуже важливо, але він ще й сказав, що не треба при вирішенні цього конфлікту запитувати у якоїсь там так званої влади Тирасполя. От те, що піднімаються питання Придністров'я зараз, як це оцінювати з військово-політичної точки зору?
Ну, тут можна лише сказати нарешті, тому що дуже довгий час Молдова попала в той самий капкан, в якому й перебувала Україна, енергетичної залежності, що, мовляв, що ми будемо робити, якщо ми не отримуватимемо і там енергетику, яка була донедавна зав'язана також на Російській Федерації, і загалом енергоносії. І ось нарешті Молдова підходить до цього вибору, що <laughs> от між залежністю і грошима, і ось цією політичною залежністю, тобто, ну, фактично Молдова втрачає і ту ж саму російську енергетику, і над Молдовою літають і падають російські ракети. Тобто Росія не рахується з державним суверенітетом. Тому так, в Молдови насправді немає іншого виходу, як потрібно позбутися цієї ракової пухлини під назвою Придністров'я на території самої Молдови. І, до речі ж, активісти, також громадські активісти, вони все більше виходять з вимогами до влади вжити заходів щодо Придністров'я. Так, зрозуміло, що зараз Збройні сили Молдови, вони є на надзвичайно низькому рівні, тобто вони слабкі. Але, знову ж таки, все більше відчувається присутність, тобто нарощування контингенту НАТО, американського, зокрема, контингенту на території Румунії, що є суттєвим гарантом для цілісності і безпеки Молдови. І, звісно ж, звернення до держави, до офіційного Києва з проханням гарантувати безпеку. Тобто тут це є вихід для самої Молдови, тому що тільки заручившись підтримкою союзників, можна розібратися з оцим російським анклавом. І іншого тут шляху немає. Росія і далі, і далі буде стискати цей зашморг, намагаючись просто задушити цю невелику державу.
Ну так, але коли Росія ослаблюється, то слабша Молдова починає, ну принаймні в публічному полі говорити, що ця ракова пухлина під назвою Придністров'я їй не потрібна, але про це вже можна сказати. Тепер давайте про терористичні атаки. Ми вже згадали про Херсон, вчорашній жахливий обстріл, де дуже багато людей загинуло і поранено. Є повідомлення, що 1700 шахедів Іран поставив Російській Федерації, приблизно третину з них уже витратили. Це цитата з начальника Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирила Буданова. І от, власне, цей терор шахедами, якщо вони витратили, пробачте, всього третину, що нам очікувати від їхньої активності по тероризуванню інших міст, не лише Херсона, хоча там і на Харківщині, і на Сумщині було неспокійно?
Так, дійсно, загальний контракт передбачає 1700 одиниць або 1750 за деякими даними, але, знову ж таки, ці одиниці потрібно ще опанувати, і, відповідно, ще не всі вони поставлені, тобто знаходяться на території Російської Федерації. Тому, звичайно ж, це буде процес, але нам треба справді розраховувати на таку велику кількість саме іранських безпілотних літальних апаратів. Для цього наші повітряні сили готуються, приготували зенітні установки, тобто, власне, якими збивають, тобто є відповідні розрахунки, тобто всі наші сили протиповітряної оборони готові до відбиття і такої навали дронів. Тому так, дійсно, це є дійсність, з якою нам доведеться жити. Але найголовніше те, що Одразу одномоментно запустити ось таку велику кількість шахедів наразі в росіян немає змоги, тому що для керування, тобто і для запуску потрібна все ж таки велика кількість операторів. А ще до сих пір росіяни не можуть обійтися без тих же іранських інструкторів, з допомогою яких і відбувається кожен запуск. Тому так, росіяни не припинять свою тактику терору з допомогою дрону, тобто в цьому плані вони абсолютно схожі до іранської держави. Ну а наше завдання, звичайно ж, нарощувати саме ешелоновану систему протиповітряної оборони, здатну відбивати як ракети, так і невеликі літальні апарати.
А власне, от ця деталь суто технічно ви сказали, що окупанти поки що не можуть обійтися без іранських інструкторів. Це означає, що для того, щоб завантажити в цей мопед от польотне завдання, точку, куди воно має влучити і таке інше, на це треба витрачати людину години. Умовно, я зараз дуже спрощено говорю. І, значить, відповідно, щоб сотню одразу запустити, це означає, що вони мають, ну там, ікс людей пропрацювати ікс годин для того, щоб кожен конкретно прошити під певне завдання. От в цьому проблема у них?
Так, дійсно, тобто весь цей процес і саме на етапі і завантаження, тобто підготовки і запуску, аж потім, а потім контролю за його переміщенням. От бачите, росіяни до сих пір не спромоглися сформувати от свою, власне кажучи, цю базу пілотів і використовують, ну ми так говоримо, інструктори, та, як це там десь так вживають самі росіяни, ну але насправді це є повноцінні оператори дронів, які завдають ударів по нашим територіям. І так, справді, серед росіян до сих пір отакого повноцінного штату не сформовано.
Окей, тоді що ми можемо сказати? Уже от у нас хвилинка лишилася. От безпілотний флот, ми чули повідомлення про влучання аж дуже далеко десь. Ми чули, що до <laughs> Нового року Укроборонпром щось представить з дальністю до 1000 кілометрів. Немає офіційної інформації, тому просто згадуємо, що вони обіцяли щось там таке розказати. Паритет в повітрі, як би ви його зараз оцінили от в безпілотному повітрі між окупантами і українськими захисниками?
Ну, наразі ми програємо в кількості, але найголовніше, що всі наші розробки є власними. Тобто ми сьогодні наше завдання є нарощувати отой потенціал, який сьогодні пройшов стадію не лише розробки, а й випробування. І ми побачили найкраще випробування, це успішне, і дійсно стратегічні об'єкти, вони вражені. І тепер лише питання, тобто нарощування об'ємів виробництва отаких безпілотних літальних апаратів. Причому це можуть бути використані як і баражуючі боєприпаси, тобто ті, що летять і не повертаються, вражають об'єкти, Так само і ударні безпілотники. Тобто це ніякі не американські ударні безпілотники, це наші розробки, і це чудово, що ми стаємо фактично вже поступово стаємо передовою країною у виготовленні отаких безпілотних літальних апаратів.
Ну, тобто не було би щастя, але нещастя допомагає ставати такою технологічною державою під час війни. Дуже вам вдячний за розмову. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.